Добрий день. У минулій передачі, розглядаючи історію Сполучених Штатів Америки, ми бачили, що компроміс між великою земельною власністю і торгово-промисловою власністю привів до того, що в цій країні, в цій державі встановилася республіканська форма правління. В сорокових-п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого століття промисловість півночі стала провідною силою в економіці Сполучених Штатів Америки. Завершився в основному промисловий переворот. Були побудовані залізниці, що прискорило перетворення натуральних господарств фермерів в товарні. Сформувався національний ринок. На півдні ж промисловість розвивалася занадто повільно. В основному там відбувалося виробництво і вирощування тютюну і бавовни, яка експортувалася в країни Європи для текстильної промисловості. Ціни на неї були досить високими, що приносили великі прибутки плантаторам-рабовласникам. Їм не потрібні були ніякі зміни оцій великій земельній власності, а потрібно було, щоб все залишалося так, як є. Торгово-промислові кола, торгово-промислова власність у першій половині дев'ятнадцятого століття все ж таки уступала землевласникам керівництво державними справами і в вирішенні поступалася в вирішенні всіх важливих політичних питань. Багато бідних селян і робітників із Європи переїжджали в США з надією покращити життя. Незаможні з півночі і переселенці направлялися на землі індіанців, коли та, куди також прямували плантатори півдня зі своїми рабами. Між ними виникали конфлікти за володіння землею. Тобто виникали конфлікти, звичайно, за власність, земельну власність. В тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому — п'ятдесят п'ятому роках на території, на західній території Канзасу сутички переросли у збройну боротьбу між ними. Перемогли фермери, але уряд США направив війська на їх придушення. Торгово-промислова власність у цей час уже переважала власність землевласників і не хотіла миритися із їх владою. Знову ж таки, ми бачимо, відбувся конфлікт між різними видами власності. В тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році в США утворюється республіканська партія, яка відображала інтереси промислових кіл і фермерства. Її підтримували робітники і аболіціоністи.
Аболіціоністи – це організація, що вимагала негайного скасування рабства, в які вход-, в які ці організації входили негри, білі, робітники, фермери, підприємці і таке інше. Республіканці вимагали, щоб усі західні землі були відкриті для безоплатного поселення на них фермерів і скасування рабства. Підприємницькі кола, торгово-промислова власність півночі виступали за скасування рабства з метою розширення своїх економічних інтересів на південь, збільшення споживання промислових товарів. Але частина із торгово-промислової власності, частина текстильних власників, фабрикантів не хотіли розривати відношення з плантаторами і рабовласниками, боячись розриву поставок бавовни і втрати прибутків. Знову ми, знову ж таки ми бачимо, що власність в черговий раз стала фактором, що визначав політичні позиції її власників. Боротьба між фермерами, між формами і видами власності посилювалася. Звичайно, торгово-промислова власність півночі добивалася відміни рабства не тільки через свої ідеї, а перш за все вона думала, як збагатити свою власність, адже звільнені раби почали б займатися своїм господарством, їм необхідні були, було різні види продукції, тобто різні предмети, перш за все, споживання. Це б розширювало ринок, збільшувало кількість товарів, що приносило б прибутки, перш за все, торгово-промисловій власності і фермерам. В тисяча вісімсот п'ятдесятому — тисяча вісімсот шістдесятому році кандидат від республіканської партії Авраам Лінкольн був обраний президентом США. Відчувши загрозу своїм економічним і політичним інтересам, рабовласники, зібравшись на свій конгрес, утвердили свій уряд і обрали президентом плантатора полковника Девіса. У квітні тисяча вісімсот шістдесят першого року розпочалася громадянська війна між півднем і північчю, яка тривала до тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року і закінчилася перемогою, повною перемогою півночі. Цікавим є той факт, що п'ять індіанських племен – це Чероки, Чикасо, Чокчо, Кріки і Семіноли – які, проживаючи на півдні, використовували негрів як рабів і тому підтримували оцю конфедерацію. Ми в деякій мірі привикли ідеалізувати індіанське суспільство, але ми бачимо, що у цьому випадку індіанці також, оці п'ять племен, широко використовували рабську працю і, звичайно, підтримували, підтримували південь. Під час війни двадцятого травня тисяча вісімсот шістдесят другого року президент Лінкольн затвердив закон про гомстеди, який надавав право з першого січня тисяча вісімсот шістдесят третього року отримати земельну ділянку площею не більше ста шістдесяти акрів, це приблизно шістдесят п'ять гектарів землі, усім бажаючим після сплати збору в десять доларів. Поселенець, який розпочав обробіток ділянки і почав будівництво житла, отримував її безоплатну приватну власність через п'ять років. Проте у приватну власність цю землю можна було й отримати раніше, заплативши по одному доларі і двадцять п'ять центів за акр. Крім того, бажаючий отримати наділ, наділ мав бути главою сім'ї, завірений, і це завірялося спеціальною процедурою, що він ніколи також не виступав проти уряду США, не підтримував його ворогів, що він дійсно отримує землю для обробітку і проживання на ній і не буде передавати її в користування іншим другим особам. Після отримання землі у приватну власність господар міг її продати, але вдруге вже отримати наділ було заборонено. Дружина глава сім'ї, глави сім'ї, що мав землю, також не могла отримати наділ окремо. За цим законом земельні ділянки отримало більше мільйона шістсот тисяч чоловік. Президент Авраам Лінкольн на вимогу також народу і армії підписав акт, який він вважав найголовніший у своєму житті, про скасування рабства з першого січня тисяча вісімсот шістдесят третього року. Після настання цієї дати більше ста вісімдесяти тисяч негрів, вчорашніх рабів, вступило до армії півночі. Торгова промислова власність, як економічно потужніша, перемогла у громадянській війні, і її представники стали основною політичною силою, влада в державі перейшла до них. Після громадянської війни Великі торгово-промислові кола визначали тепер внутрішню і зовнішню політики держави. Після скасування рабства багато чорношкірого населення не могло знайти роботи. Їх становище було дуже важким. Для вирішення в певній мірі і цього питання в тисяча вісімсот шістдесят шостому році було прийнято новий Гомстед-акт, який відкривав можливість отримати чорношкірому населенню земельні ділянки. Поступово в США земельна власність розширювалася, а розширення земельної власності приводить до збільшення самої власності окремих ось цих фермерів. Тобто населення поступово стає більш заможним, більш багатим. Для забезпечення сировиною лісопереробну промисловість в тисяча вісімсот сімдесят третьому році було прийнято акт, згідно якого дозволялося отримувати ділянки для вирощування промислового лісу без необхідності постійного проживання на ній. Колонізація західних земель трагічно вплинула, звичайно, на становище індіанців. Їх силою виганяли з обжитих місць, переселяли на непридатні території, що привело до зменшення корінного населення. Покращення, як ми бачимо, становища одних викликало погіршення становища інших. Так буває часто в історії. Але ми бачимо, що завдяки оцим першому Гомстед-акту тисяча вісімсот шістдесят третього року, який затвердив Авраам Лінкольн своїм окремим законом, звичайно, приводить до того, що власність розширюється, розширюється, населення стає більш заможним, а раз більш заможним, значить вони покупають більше різноманітних товарів, що приводить до розширення ринку, до випуску е, торгово-промисловою власністю уже більше цих товарів, і що приводить до їхнього збагачення в такій мірі. Е, і в такій мірі ми бачимо, що оця земельна реформа дала поштовх розширенню власності, можна сказати, заможності усього суспільства у Сполучених Штатах Америки. Сам Ав-, сам Авраам Лінкольн після, незабаром після перемоги в Великій Вітчизняній війні був убитим, прихи-, убитий прихильником Півдня актором в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, на жаль. Але справа його продовжувалась у нових постановах, у нових е, гомстед-актах, який також надавав право е, неграм, колишнім рабам, користуватися землею. Отже, ми бачимо, що торгова промислова власність в результаті конфлікту із великою земельною власністю здобула перемогу і почала здійснювати керівництво державою, що вплинуло, звичайно, на подальший хід і розвиток Сполучених Штатів Америки і всього суспільства. На цьому на сьогодні все. До побачення, до перемоги і всього вам найкращого.